Креативне привітання на подарунок. Не дивлячись на воєнні часи, традиції Харкова незмінні – долучати до святкування Дня міста усіх жителів мегаполісу. Тож вже зараз управління у справах сім'ї та молоді запускає розіграш. Містяни можуть записати відеопривітання для рідного міста, викласти у соцмережі та отримати приємні бонуси.
Для участі у розіграші необхідно виконати такі умови: записати відео з привітанням Харкова, розмістити його на власній сторінці в Інстаграм з хештегом Харкову триста шістдесят вісім та відмітити наш Інстаграм. Зробити репост публікації у сторіс із текстом «Вітаю Харків» разом із У С С М К Х. Бути підписаним на нашу сторінку в Інстаграм. Переможців визначатимуть рандомно двадцять третього серпня о п'ятнадцятій годині. В нагороду вони отримають такі призи. За перше місце – брендовий рюкзак, за друге – брендовий павербанк, за третє – брендові бейсболку та пляшку для води.
Більше про умови розіграшу можна дізнатись на інстаграм-сторінці управління сім'ї та молоді у Харкові. Марія Соловйова та Єгор Мкенін. Харьковские известия.